Дивіться, те, що кажуть лікарі, то не завжди є правдою. На жаль. Мені були там написали коментар, що в однієї жіночки <clears throat> донька фармацевт і каже, що ну, от лікарі забуваються. Вони, мов, типа, <clears throat> забуваються. Я написала, що вони мають знати, як Отче наш, як лічити людину або тварину, бо вони рятують життя. Це не, знаєте, не пересапати город, це врятувати життя. Дивіться, ви пишете, що вам лікар сказав, що там багато аміаку. Склад. Разом дивимося. 100 грам містить 70 грам гідрогелю метилкремнієвої кислоти і допоміжна речовина, вода очищена. Тож, звісно, знаєте, тут нема ніякого аміаку, і воно не всмоктується кишківником, воно не надає шкоди дітям. Лікарі звикли рятувати, то, знаєте, крапельницями, уколами, бо чим більше ви до них приїдете, тим більше ви віддасте там грошей. Але є отакі моменти, я не знаю. Знаєте, часто чула, що люди з бадуна оцим ентеросгелем спасаються. Який там аміак? А якби з бадуна, та ентеросгелем, та аміаком, оце якби там був аміак. Представте, що було б з людиною. Вам, мені здається, лікар трошки збрехав.